Зараз візьмемо коло- коротеньке інтерв'ю у плиточника професіонала, який працює в Чехії. Іванович, скільки тако виходить на плитці заробити в день?
На плитці заробити можеш на пепсі-колу і бутерброд.
На пепсі колу то в Чехії можна заробити. Але ні, серйозно, тако скільки, е, скільки ти береш за метр квадратний, е, метр погони цього підступинки? С- п'ятсот корун, ні?
Так не рахую, я рахую від раз, раз протягнув мастерком п'ятдесят корун.
Ні, шутки шутками. Коротше, метр, метр погонний коштує укласти цього граніту приблизно п'ятсот корун цієї під, під сходинки. Скільки ти тако ложиш е, сходинок, сходинок в день? П'ять?
П'ять. Ну.
П'ять сходинок в день. Одна сходинка має довжини три вісімдесят. Тепер порахуйте. Е, то є п'ять сходинок в день, то є приблизно там чотири метри. Ну, приблизно разом десь так вісімнадцять метрів. Якщо помножити на п'ятсот, на п'ятсот корун, то ти заробляєш, виходить, грубі гроші, то виходить скільки? То виходить дев'ять тисяч. Але він не тільки, він ще й має на мене заробити, тому що я брушу це все. Я брушу, ну лепідло сьогодні він собі сам мішає. Там ще один йому лепідло мішає, він має на мене заробити, бо я брушу, ріжу, він укладає і цей.